Те, що зараз я вам розкажу, це просто шок. Процеси старіння шкіри обличчя в тому числі пов'язані з порушеннями роботи іонних каналів клітинної мембрани і починаються досить рано, хоча візуальні ознаки старіння можуть бути помітнішими пізніше. Зміни на клітинному рівні, що призводять до них, починаються вже після двадцяти-двадцяти п'яти років. Привіт, мене звуть Ольга, я фізична терапевтка з багаторічним досвідом у косметології, власниця інтернет-магазину професійної косметики та обладнання. Зверніть увагу, що саме після двадцяти-двадцяти п'яти років починається зниження природного вироблення колагену, гіалуронової кислоти та еластину, що призводить до втрати пружності, появи сухості і перших зморшок. Ці процеси включають і зміни в метаболічних процесах клітин, де іонні канали відіграють важливу роль у регуляції транспорту речовин та підтримці клітинного гомеостазу. Відомо, що процеси старіння шкіри обличчя пов'язані з порушенням роботи іонних каналів клітинної мембрани. В результаті виникнення поляризації клітинних мембран йде перерозподіл іонів натрію, калію і кальцію і знищуються клітинні мембрані з подальшим накопиченням у міжклітинному просторі рідини з негативно зарядженими крупнодисперсними білками, амінокислотами та ліпідами. Крім того, цей процес супроводжується запаленням та накопиченням арахідонової кислоти, яка викликає набряки, мішки під очима і завжди супроводжує целюліт. Крім того, виникає у цьому випадку гіпоксія і ацидоз, що стимулює ріст у підшкірній клітковині тіла грубоволокнистої сполученої тканини, яка призводить до передчасного старіння шкіри. Для відновлення роботи іонних каналів клітинної мембрани найбільш ефективне використання комплексних терапевтичних програм, на основі яких є мікрострумова терапія.